Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького пропонує дві магістерські програми: менеджмент, а також протезування, ортезування. Для здобуття ступеня магістра за спеціальністю менеджмент ми чекаємо на навчання усіх осіб, які попередньо здобули вищу освіту, як ступеня бакалавра, так і магістра за будь-якою спеціальністю. На освітню програму протезування-ортезування можуть вступити особи, які мають ступінь бакалавра або магістра зі спеціальностей, які входять до галузей знань охорона здоров'я, хімічна та біохімічна інженерія, механічна інженерія, а також біологія. На освітній програмі протезування-ортезування доступні десять бюджетних місць для наших вступників, а також двадцять місць за кошти фізичних та або юридичних осіб. Навчання за спеціальністю менеджмент відбувається лише на контракті. Для спеціальності протезування-ортезування передбачена лише денна форма навчання, а для спеціальності менеджмент заочна та денна форма навчання. Особливістю освітньої програми менеджмент є її вузькоспеціалізованість в напрямку охорони здоров'я. Наші спеціалісти і викладачі мають можливість навчати таким особливостям, як медичне право, а також адміністрування закладів охорони здоров'я різних форм власності. Для здобуття ступеня магістра за спеціальністю протезування-ортезування наші студенти, наші здобувачі освіти мають можливість працювати з нашими партнерами. Це центр Superhuman, це також госпіталь інвалідів війни. Це потужні бази, які мають величезний клінічний і практичний досвід по наданню вузькоспеціалізованої допомоги, і наші студенти безпосередньо закріплюють теоретичні знання, які здобувають в стінах Львівського національного медичного університету, на клінічних базах наших партнерів. Вступна кампанія вже розпочалася і зараз триває подача заяв на реєстрацію на вступні випробування, які відбудуться в два потоки. тридцятого та тридцять першого липня відбудуться вступні випробування для здобуття за кошти державного бюджету, і двадцятого — двадцять першого серпня це будуть вступні випробування для наших вступників, які мож-, зможуть навчатися лише за кошти фізичних та або юридичних осіб. Другим етапом буде подання електронної заяви на вступ, які триватимуть з восьмого серпня до двадцять п'ятого серпня вісімнадцятої нуль нуль. Рекомендації на місця державного замовлення за спеціальністю протезування-ортезування будуть, е, надіслані в електронні кабінети вступників не пізніше двадцять восьмого серпня.
Виконати вимоги до зарахування ці вступники повинні до тридцятого серпня вісімнадцятої нуль нуль. Зарахування на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб і виконання вимог до зарахування триватиме до п'ятого вересня. Ми запрошуємо усіх охочих опанувати магістерські програми в стінах Львівського національного медичного університету, що дозволить вам професійно зростати і успішно будувати свою кар'єру.